Хочу представити вам частину нашої колекції прозорих топів. Ми маємо топ без липкого слою середньо-густої консистенції. Також топ без липкого слою Flexible. Він більш еластичний, також середньо-густої консистенції. Rubber топ відноситься вже до більш густих топів. Далі у нас матовий топ, він також густий. Та Strong топ, він найгустіший і має ефект мокрого покриття. Усі наші топи мають хороше зчеплення з гель-лаком, ними приємно працювати, адже вони самовирівнюються, мають безпечний склад та захист від механічних пошкоджень. Чекаємо вас на нашому сайті.